Всім привіт! Ви на каналі Tata Creates, і сьогодні така одна із немаловажливих тем, як побороти рядність. Я вирішила з вами поділитися своїми всіма думками до того, як побороти рядність, хто страждає цим і в'яже начебто гарно, гарні задуми, гарні вироби виходять. Проте так звана рядність може зіпсувати навіть один із найкращих задумів. Тож, один із важливих моїх спостережень, яким я по черзі, проте під кінець, так би мовити, підведемо підсумок, я озвучу саме моє важливе спостереження, яке не дає виникати рядності. Тож, давайте по черзі, як це і має бути, почнемо зі спиць. Починала в'язати я цей виріб ось саме цими спицями. І, як ви бачите, це те, що від них лишилось. До речі, дуже хороші спиці, які я замовляла на великобританському сайті. Ось в звичайному зіп-пакеті прийшли спиці із 8, здається, пар. Ось. Ну і це все, що від них лишилось. Гладенький, дуже хороший кінчик, дівчатка. Якщо зустрінете ось такі спиці, в простому звичайному пакеті така пропозиція йде. Ось 8 пар, якщо не помиляюсь. І гладенький, зручний, класний кінчик. Особливо для тих підійде, хто проколює пальчик. Я раніше дуже і дуже цим страждала, і довго заживало, і глибоко проколювала. І виникло питання, чим я буду далі в'язати. Або я буду чекати, поки прийде замовлення. Ось, звісно, коли вже ви багато в'яжете і давно у вас ваші ходові спиці, верніше розмір ходових спиць, не один. Але ж в мене в'язання в декількох місцях і, звісно, на спицях лишилось, тож з собою в мене не було вже цього розміру спиць. І випадково я згадала, а гляну я таки в свій органайзер, чи в мене щось є. Тож, я взимку собі купувала ось такі спиці для того, щоб брати їх в дорогу. І так як вони не залізні, в мене їх не забере таможний контроль. Ось, і я їх можу брати з собою в літак, також не спиняючись, не втрачаючи час продовжувати в'язати свій виріб. Тож, ось такий файлик з-під цих спиць у мене лишився. Ось ці дві спиці були в такому файлику. Це спиці від Drops Pro Romance. Ось. І окремо, звісно, була лісочка. Ось в такому файлику.
Є блокатори до цієї лісочки і ключик. Все дуже зручно і насправді хороші, дуже і дуже хороші спиці. Мені сподобались. Тож вони в мене будуть займати одне із найхороших місць серед моїх спиць. У мене їх багато різних виробників, якось з вами поділюсь. Ну, наразі це не про це. Тож, варто задуматись над тим, якими спицями ви в'яжете. Вони дійсно можуть не підходити вам або під вашу пряжу. Почавши в'язати цими спицями, я, до речі, зв'язала зовсім трішки цього виробу, десь ось так пров'язала. І далі я пров'язала 3/4 всього основного полотна ось цими спицями. І дивіться, я не можу налюбуватись цим полотном. Полотно дуже і дуже класне, наче машинне, однорідне. Тож, перше, це варто спробувати замінити спиці на інший бренд. Якщо ви в'язали постійно одними і тими ж спицями, можливо, вони вам не підходять. Тож, коротко про ці спиці. Це не реклама, а просто коротко про них. Мають маркування, що дуже зручно, коли ви їх дістаєте, відразу розумієте, який це розмір спиць. Плавний перехід, петельки рухаються дуже зручно і гарно. І далі моє спостереження, начебто невеличкий меджик починається саме в цій частині. Ось кількість петель приблизно отак подається якимсь таким магічним чином, що петельки ви потім пров'язуєте начебто однакові. Ось. Наче ось ця частинка саме регулює подачу і розтяжіння петельок. Кінчик не колюсь. До речі, він доволі гостренький, отак, якщо ви поглянете. І в порівнянні з цими моїми зламаними спицями, ось різниця таки є. І суттєва. Тож, ці спиці ще будуть дуже хороші для монониточок, таких як альпака на шовку або мохер, та й взагалі будь-які. Хороше, до речі, ковзання, ось, і не злітають петлі. Принаймні до ось цього моменту все дуже гарно тримається, ну, майже до кінця, я впевнена, якщо ви самі вже не знімете. Тож, ось тут починається такий якийсь магічний один момент, що я помітила. Тож, підведемо підсумок під першим пунктом. Варто спробувати змінити спиці. Це перше. Далі, друге. Друге – це моє спостереження, що ми маємо правильно підбирати пряжу під спиці, під вашу товщу пряжі.
Обов'язково ми маємо враховувати цей момент. Звісно ж, хто не знав, ось, то ми маємо обов'язково зв'язати зразок, і дуже часто навіть не одним розміром спиць я це роблю, щоб потім знати в кінечному результаті, який я буду мати виріб. Для мене дуже важливо, щоб полотно було не забитим, не затягнуті петельки, щільно зв'язані, і не занадто розтягнуті. Для того, щоб воно мало ось такий чудовий ефект драпірування, спадання, ось щоб він струївся, скажімо так, щоб виріб виглядав гарним. І це дуже важливий такий момент, який залежить від саме того, на якому розмірі спиць ми в'яжемо ту чи іншу товщу пряжі. Далі. Я ще зустрічала, дівчатка часто діляться тим, коли на роз'ємних спицях з однієї сторони у нас товща спиця, більший розмір, а з іншої сторони менший. Це у яких випадках? У тих випадках, коли ми в'яжемо, наприклад, спочатку, так як я тут в'язала поворотним в'язанням, потім я набрала підрізики ось і об'єднала в'язання по колу. І навпаки, коли ми починаємо в'язати по колу, ось, а потім можемо перейти на в'язання поворотне. Наприклад, нам потрібно виконати розріз на спідничці, або, наприклад, розрізи з боків нашого джемперу. Ось, варіантів тут безліч. І це зовсім геть неважливо насправді, чи почали ви в'язати поворотним в'язанням, чи декілька разів змінили свій і так, і так, і так в'язали. Зараз я повернусь трішки до початку в'язання цього виробу на певний крок назад. Ось коли у мене була зв'язана невеличка кількість цього виробу, ще не починала тоді в'язати резинку, тут у мене вже низ оформлений, і я не зможу вам пояснити моє найголовніше спостереження для того, щоб ми не мали рядності. Ось. Саме після того, як я розповіла вам про різні розміри спиць, тому що ними я не користуюсь, от геть не користуюсь, ніколи, ні разу я не пробувала в'язати з однієї сторони, маючи один розмір спиць, а з іншої другий. Якщо комусь це допомагає, то це взагалі дуже і дуже добре. Неважливо, що ви застосовуєте, як, проте ви маєте знайти для себе свій спосіб, який буде вам допомагати, радувати вас однорідним полотном, ось завжди, таким, яким ви його задумали. Тож, Повернусь трішки на декілька кроків назад і поясню вам ось на цьому саме відрізку моє найважливіше спостереження, як побороти рядність. Далі є такий важливий момент, і, мені здається, найголовніше це те, як ми підтягуємо рядочок з петлями. Тож, я вважаю, що це один із найголовніших. Це той момент, коли ми в'яжемо спочатку поворотним в'язанням, а потім об'єднуємо в'язання в коло. Або навпаки. Тут навіть не важливо, чи починали ми з в'язання по колу і перейшли на поворотне. Як ви вже зрозуміли, у цьому виробі з двох попередніх відео в мене є спочатку в'язання поворотне, потім я об'єдную це в'язання в коло, і далі в мене тут все в'яжеться от і поворотним, і в'язанням по колу. В другому відео це видно, і ви зрозумієте, де я розвертаюсь і в'яжу по виворітній стороні по колу, і з лицьової сторони по колу, і поворотне є в'язання, так як є і виточки, і є дуже і дуже багато всього саме в цьому виробі. І окрім того, як відтінок цієї меланжевої пряжі та пушок, який ось так місцями альпаковий виходить, тут немає рядності, немає зміни петель, як і з виворітної сторони полотно в мене однорідне, ось повністю, це також зрозуміло. Тож, один із важливих моментів – це те, як ми пров'язуємо і подаємо петлі. Ось, наприклад, з виворітної сторони у нас петлі ряд весь загортається від нас. І коли нам потрібно підтягти ці петлі, подати для пров'язування, ми маємо не ігнорувати і просто якби отак от сліпо підтягувати і пров'язувати ці петлі, рядочок з петлями, а якби трішки направляти їх на себе, вирівнюючи. Ось, мені здається, це один із дуже і дуже важливих моментів. Чому? Тому що лицьова сторона, вона і так до нас загорнута або плюс-мінус рівна. І коли ми в'яжемо лицьову сторону, у нас це все виходить більш щільніше. А з виворітної сторони наше в'язання загортається від нас в іншу сторону, і ми просто можемо підтягувати, щось дивитись, і багато хто не звертає на це увагу. Тож, коли я підтягую, я просто автоматично якось ось так на себе трішки направляю цей ряд з петельками, ось, притримую, ось так я прям підтягую їх, якби загортаючи, трішки-трішки направляю їх до себе. І далі вже пров'язую.
От чому немає рядності. Я так звернула увагу, це ви можете подивитись на прикладі чорного кашемірового джемперу з паєтками, який він був до прання. І він, звісно, став кращим після прання, проте відмінності майже немає, тому що всі рядочки і петельки однакові і рівні. Проте я вважаю, що ось ці такі важливі моменти, які я сьогодні вам проговорила, ось і поділилась своїм спостереженням, вони дійсно суттєві. Просто правильно підтягуючи петельки ось таким чином, притримуючи їх, та і далі, звісно, пров'язуючи, ось, а не просто ігноруючи. І, звісно, пам'ятати про те, коли ви в'яжете виріб, наприклад, пров'язали певну частину ось полотна, потім пройшов якийсь час, день, два чи три, і ви вже потім сідаєте з іншою, скажімо так, силою, енергією, всім, і просто починаєте продовжувати в'язати лицьове полотно. Що насправді це, мабуть, один із найнепростіших моментів. Мені здається, що якийсь візерунок в'язати простіше, ніж підтримувати однорідність лицьового полотна. І коли ви через певний час сідаєте продовжувати ваше полотно, потрібно просто трішки оп, я маю звернути увагу на те, як я в'язала до цього. І просто ви вже відпрацюєте свій цей стиль, він у вас буде автоматичний. Ви будете про це якби не то щоб задумуватись, а просто пам'ятати про це. І у вас завжди буде рівне і однорідне, ось дійсно гарне полотно, без всілякої рядності. Тож, мені буде дуже і дуже приємно почути, що у вас вийшло від моїх порад. Ось, і у кого була рядність, ви забули, що таке рядність, спробували саме от не ігнорувати цей рядочок, ось, а трішки його загортати до себе, направляти в той момент, коли вам потрібно буде пров'язати. Ось якраз ту кількість петельок ви будете трішечки направляти її до себе. І мені буде дуже приємно дійсно почути, що насправді це працює. Ось, а не просто мені здалось. Ну от я просто під час в'язання прям відчуваю, що потрібно направити цей рядочок петель, невеличку кількість, групку їх, ось, перш ніж в'язати. Ось, беру, правильно їх направляю і пров'язую. А далі вже просто все виходить автоматично. Тож, чекаю на відповідь від вас, якщо вам цей спосіб допоміг. Спробуйте звернути на це увагу і таким чином трішки пов'язати, спостерігаючи за вашим полотном.
Ось, звісно, треба вчасно підтягувати достатню кількість петель, щоб не було таких розтяжінь, так інколи, мабуть, ви помічали, певна кількість рядочка у вас більші петельки, потім може бути трішки більш затягнуті, менші. Тож важливо от ці всі сукупність перелічених факторів мною, да, мені здається, натяжіння нитки подавати вчасно, її розмотувати, якщо десь вона у вас там трішки зажата, клубочок, ось, і ви десь не встигли, або вам ліньки. Буває, інколи так втомишся і не можеш дотягнутися до клубка, то просто потягніть достатню кількість ниточки, щоб вона вам подалася в достатній кількості, і тут вже ви саме своїми ручками регулювали її натяжіння. Тож спробуйте, будь ласка, ці всі складові, на які я звернула увагу. Ось, і сподіваюсь, у вас вийде. Ось, до речі, коли я в'язала чорний джемпер з паєточками, я з вами ділилась, то там спиці геть ну, не крупні зовсім. Там або спиці номер 3, максимум 3,25, я думаю. Ось, і зверніть увагу на те полотно. Я навіть сама була здивована. У мене там три нитки, ось, і те полотно, от воно зовсім не змінилось після прання, майже воно стало, дійсно, воно стало ще кращим, проте, як не було рядності, і воно було класнюче до прання, так воно от і лишилось. Тому оці всі моменти, якими з вами я сьогодні поділилась, мають вам допомогти, якщо є в когось проблема рядності. І, до речі, я не користуюсь способом мати з однієї сторони мати спицю одного розміру, а з іншого другу для виворітного і лицевого в'язання. Я в'яжу одним розміром спиць, саме ось зі всіма цими складовими, про які я вам розповіла. Проте, якщо у вас вирішується проблема з різним розміром спиць, і у вас вдається в'язати однорідне полотно, тому що я вже думаю, у мене відпрацьована моя техніка, і я навіть побоююсь спробувати, ну, розкрилась спиця, нічого боюсь спробувати в'язати різними спицями, проте можна, ну, мені вже, мабуть, не потрібно, бо я вже звикла якось до свого способу в'язання. Тож пробуйте, будь ласка, всі способи, якими я такими навіть неймовірними, як ті підрізики у джемпері Альпака на шовку, ось з подібним вирізом. Я з вами ділилася вже коли в мене було повністю вив'язано все тіло виробу, ось, і я почала набирати на рукави. Тож в мене вийшло змінити повністю пройму, подовжити ось наскільки, так доволі достатньо, збільшити пройму рукава. Ось. Дуже і дуже класний спосіб. І хоч в мене тоді так це склалось, тож я буду його обов'язково використовувати. І у своїх виробах, якщо раптом мені здасться, що мені недостатньо вільно, або я задумувала модель іншою, ось, тож я в будь-який момент зроблю ту маніпуляцію з проймою, якою я з вами тоді поділилась, лишу вам посилання. Ось дуже і дуже класний вийшов спосіб виходу саме з тієї ситуації, щоб не розпускати, коли вже у вас вив'язаний весь росточок, красивенні, наприклад, скоси ви вив'язали, все у вас вив'язане, ви з'єднали по плечам ваш виріб, і тут ви розумієте, що у вас недостатньо вільна пройма. Тож, пробуйте навіть, придумуйте, звісно, придумайте різні способи. Це не обов'язково брати чийсь спосіб. Ось. І якщо ви того не бачили десь в інтернеті, це не обов'язково, що ваш вихід із ситуації може бути гіршим. Він може бути навіть найкращим. А головне, щоб це подобалось вам. Байдуже, хто що скаже, щоб виріб сидів красиво, зручно, драпірувався, і це подобалось вам. Тож не бійтесь пробувати робити <laughs> най-най-най-най щось, можливо, і безглузде. І не думайте, що то безглуздо. Я вважаю, що все має право на життя. Ось. І якщо це щось дуже хороше, ми обов'язково ділимось, чому б і ні. Ось. І байдуже, хто що скаже. Тож, мені буде дуже приємно, якщо я зможу вам допомогти з темою рядності. Обов'язково спробуйте. І до наступних зустрічей!